Він був перший студит, якого я бачив. Було це у Польщі, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Наша українська громада у Польщі е, святкувала тисячоліття християнства і дуже-дуже це успішно зорганізувала. Частина цього святкування була в Ченстохові. Також був присутній отець Йосиф Мілян. Е, але в нього була своя проблема, бо е, він там разом з усіма священиками брав участь в богослужіннях, в різних там дійствах. Ну і були також, фотографували їх всіх. І йому раптом він собі усвідомив, що в Україні не знали, що він священик. І тут, напевно, каже, подивляться на ті фільми і мене побачать, і буде клопіт.
Хотів би одну річ відзначити, якою Господь щедро наділив владику Йосипа. Це є дар пастиря, справжнього пастиря. Владика дійсно вміє бути з людьми, вміє з ними розмовляти, вміє промовити це слово, яке потрібно кожній людині, вміє розкрити людину, розкрити людину на добро.
Я радий, що я в тій єпархії під покровом владики Йосипа і тішуся, що він в шістдесят років свої зустрічає в силі, в здоров'ї, у всій тій красі. І гадаю, де б він не був, то він прославляє нашу церкву своїм виглядом, своїм мудрим словом, своїми порадами, своїм співом. Честь і хвала Господу Богу, що ми маємо такого архіпастира в місті Києві, столиці України.
Бажаємо, щоб ви тим даром, який Бог обдарував вас, наповнили цей храм не тільки якимись зовнішніми знаками, але, зокрема, щоб цей храм наповнився душами, які через ваше служіння, через ваші харизми, ваші обдарування, які, які ви маєте, щоб ви наповнили ними той Божий храм.
Я дуже щиро радію, що маю нагоду доторкатися до вашого священства через спільну молитву, через спостереження за вашим духовним зростанням, як спочатку священика, а потім вже й як єпископа. Для мене особисто це є приклад сильної віри, приклад доброго священнослужителя і прекрасного душпастиря.
Вся маса документів, які тут знаходяться в архівах, в актуальних папках, це якраз є те, що свідчить про наше життя. Сьогодні, владико, вітаючи вас з вашим ювілеєм, направду хочу подякувати вам за те, що понад масою цих паперів ви завжди бачите людину. З її позитивами, негативами, але людину.
Це привітання я хотів би адресувати як директор живого телебачення до директора Т В Собор. Хотів би подякувати вам, Владико, що ви у свій час не боялися сіяти, бо сьогоднішнє живе телебачення певним чином, певною мірою є спадкоємцем Т В Собор, яке ви започатковували. Своє привітання хотів би також побажати вам, щоб ви ще у своєму житті багато змогли посіяти, але також, дай Боже, щоб ви мали можливість пожати.
Дорогий владико Йосифе, ми, працівники економічного відділу Київської архієпархії, чудово знаємо, що вашою найбільшою і найціннішою інвестицією є інвестиція в людей, яких ви невтомно вкладаєте Боже Слово і любов. Ми щиро вітаємо вас з ювілеєм і бажаємо від щирого серця, щоб цей капітал ніколи не був для вас збитковим, щоб ви завжди отримували від своїх інвестицій в людей щедрі дивіденди взаємної любові, поваги і довіри.
Вітаємо і любимо вас!
Наш владика Йосиф є добрим тренером, який міг біля себе зібрати справді тих священників, тих добрих гравців на цьому полі Божому, що могли справді працювати на перемогу над дияволом, перемогу над злом.
Хотів побажати владиці багато натхнення, багато терпіння з нами грішними і не завжди чемними. І хай Бог дасть йому багато любові і терпіння, справді довести разом з нашими парафіями всіх нас до зустрічі з Богом тут і в Царстві Небесному.
Хочеться подякувати Богові за, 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 за цю людину, за цього мудрого і второпного батька, який провадить так, як вміє, так, як знає. І це є найважливіше.
Владика Йосиф для нас усіх священиків є, власне, цим основним рибалкою, який веде нас, священиків, у його справі. Справі спасіння людей, до якої нас закликає Христос.
В цей день хочемо побажати вам, Преосвященний Владико, віри тої живої, яку, якою ви ділитеся з нами, щоб Господь давав вам ще більше ласк і здоров'я, щоб ви могли бути завжди з нами.
Преосвященніший Владико, не випадково я зараз перебуваю біля карти міста Києва. Тут є зображений Дніпро, дороги, будинки, а відтак по всьому Києві є лікарні та шпиталі, в яких ми, Владико, через ваше благословення вже трудимося багато років. Преосвященніший Владико, бажаємо вам ніколи не бути пацієнтом лікарні та шпиталів, але завжди бути гістям та відвідувачем в тих місцях, там, де вас потребує Господь, там, де вас потребує ваша паства.
Через ваше слово, ваш приклад, вашу мудрість і ваші молитви наші абітурієнти, а відтак майбутні семінаристи пізнали і відкривають в собі дар покликання.
Пригадується мені початок дев'яностих років, коли у моє рідне місто Яремче прийшов молодий енергійний священник, отець Йосиф Мілян. Приклад його надихав. І, напевне, це стало також частиною формування мого покликання як майбутнього священнослужителя. І сьогодні, дорогий владико, ви як архієрей показуєте приклад доброго пастиря.
Тішуся з того, що ви є достойний архієрей, який стоїть на свічнику нашої церкви і горить і світить. Ти світильник, ви світильник нашої церкви, і ви яскраво світите.
Ваше служіння, ваша постава насамперед до духовності будує навколишніх людей, які вас оточують. І ваші слова, слова, які ви промовляєте до них у різних місцях їхнього перебування, також є важливим фактором будування духовності їхнього життя.
Церква тут була знищена, і Господь послав вас бути тут як єпископом і служити для цих людей, нас, священники, організовувати і громади наші. Просимо Бога, щоб Господь вам давав ту силу, ту благодать, Дух Святий вас просвічував, і щоб ви могли наполегливо творити, відродити і утвердити правдиву церкву Христову на, на, на цих придніпровських землях.
І що ж тут ще додати? На многії і благії літа.